Вітаю, незламні! Ви дивитесь «Зоопарки України» і з вами я, Олена Новікова. Як завжди, про відпочинок на природі. Сьогодні ми дістались маленького західного міста, розташованого на луці річки Стир. І я пропоную вам прогулятись алейками квітучого, затишного Луцького зоопарку. Ходімо! Пані Людмила, крім того, що ми бачимо, що зоопарк дуже квітучий, тут просто неймовірна кількість різноманітних квіточок, троянд, взагалі якась ну, дуже велика колекція. Крім цього всього, що в тебе цікавого є на території, чим, чим він відрізняється від інших зоопарків України і які є такі родзинки в ньому? Розкажи нам, будь ласка.
Ой, так, насправді всі зоопарки унікальні. І порівнювати, ну, можливо, навіть і не можна, тому що не знайдете одинакових зоопарків. Але справді у кожного є родзинка, і я думаю, що Луцький зоопарк по праву вже займає одне з перших місць по квітучості, по квітам, по озелененню. Взагалі нам було дуже важливо залучити ще таку категорію людей, як люди пенсійного віку. Для них зоопарк не цікавий взагалі, як як підприємство там, чи піти подивитися, але їм цікаві квіти. І це був дуже правильний, гарний хід, тому що у нас зараз дуже багато людей похилого і старшого віку, які приходять саме на квіти подивитися.
Mm. Mm.
Також Луцький зоопарк цікавий тим, що він єдиний зоопарк в Україні, який був відреконструйований за європейські кошти. Ми і далі лишаємося, тому що більшість зоопарків вони або утримуються, або реконструюються за державні кошти, бюджетні, бюджетні, місцевого фонду. А Луцький зоопарк став першим і єдиним зоопарком, в який вклали кошти Європейського Союзу. З тваринних цікавинок у нас найперше це п'ятдесят п'ять котів на території зоопарку, які мають всі свої локації, вони живуть на кожному відділі, вони є всі стерилізовані І дуже люблять людей. Це є своєрідна кототерапія для відвідувачів або для тих відвідувачів, які не можуть з якоїсь змоги утримувати цих котиків у себе вдома. Ну, також це ведмеді, бурий ведмідь, Червона книга України, для яких були поліпшені умови і створені. А взагалом на території зоопарку знаходиться сто сорок шість видів тварин загальною кількістю дві тисячі триста особин.
І ось до нас прийшов представник котячого роду племені, про який казала Люда.
Він підтверджує, що їх тут є багато.
Люда.
<laughs>
Люда, ти, мабуть, знаєш, як його звуть?
Так, його звати Кухля.
От Кухля нам
І це, власне, його територія, на якій ми ведемо зйомку.
допоможе вести цю передачу. А крім котів, що в тебе ще цікавого є на території зоопарку?
Є леви, тигри, з рисі, Червона книга України. Це, якщо ми беремо, це є орлан білохвіст, Червона книга, лосеня ви можете побачити. Взагалі цікавістю саме Луцького зоопарку є вольєри, які ви дуже близько можете роздивитися. Вам не потрібно шукати тварину, вона на, на відстані витягнутої руки, ви зможете роздивитися кожного мешканця нашого зоопарку.
Це безпечно для відвідувачів?
Так, всі, так, всі вольєри продумані так, щоб це було в першу чергу безпечно для відвідувачів, ну і для самих тварин. Територія Луцького зоопарку чотири гектари, чотири і три гектари. Звичайно, що до повномасштабного вторгнення були плани розширятися, тому що якраз зоопарк після реконструкції він починав набирати нових обертів, це були створені нові локації, нові вольєри. І, звичайно, логічно було це продовження і розширення існуючої території. Але війна внесла свої корективи у життя кожного українця, тому ми зараз маємо працювати, зберегти колекцію тварин, наближати перемогу усіма доступними способами, щоб всі плани, які були намічені до війни, вони всі втілилися в життя. Ну і, звичайно, сама цінність життя, вона виросла у рази, що це людське життя, чи це тваринне життя, і його треба цінувати, жити, насолоджуватись. І зоопарки у цьому сенсі вони відіграють зараз таку роль реабілітологів, тому що і Луцький зоопарк не стоїть осторонь проблем ветеранів війни, військовослужбовців, тих людей, які перебувають на лікуванні саме у нашому місті, у військових госпіталях. Вони мають можливість прийти до нашого закладу, відпочити, посидіти на лавочках, поспілкуватися з природою, випити запашної кави і хоча б на декілька годин перелаштуватися на хороший настрій і на позитив. Є такі екскурсії, які спрямовані з групові екскурсії для військових. І повірте, для нас найбільша насолода, коли наші захисники, залишаючи наше підприємство, вони посміхаються і дякують, а ми можемо дякувати за нашу роботу, яку завдячують їм.
Дякую, пані Люда. А ми йдемо далі. Не перемикайтесь, буде цікаво.
Зараз у нас дуже нагальна тема. Ті події, що відбуваються у нас в країні, вони за собою несуть якісь відповідні дії усіх мешканців нашого, нашої держави, в тому числі і зоопарків. Може, ви щось робите для цього теж?
Так, звичайно, ем, повномасштабне вторгнення в нашу державу не оминуло і е, не тільки людей, а й тварин. Вперше зоопарк почав допомагати тим людям, які виїжджали за кордон, які не мали на кого лишити своїх домашніх улюбленців. Звичайно, це не були собаки і песики, це були папуги, черепахи, екзотичні тварини. І намагалися прихистити всіх, надати допомогу. Не забуваємо, що зоопарк – це не таке місце, яке можна зачинити і піти спокійно додому. Ми всі усвідомлювали, що від двадцять четвертого лютого за нами стоїть іще понад дві тисячі життів. І тварини теж мали навчитися в умов... жити, існувати в умовах повітряних тривог, в умовах е- сирени, в умовах відключення світла, водопостачання. Тому це, звичайно, такі були виклики для самого зоопарку і виклики для допомоги тим тваринам, птахам, які лишалися на сході. Тому що ворог наступав, е- місцеві мешканці виїжджали і не всі мали змогу так само забирати своїх домашніх улюбленців. Але наші військові, я завжди люблю повторювати, що для нашого українського воїна кожне життя важливе. Чи це людське життя, чи це тваринне життя. І тому, коли наші військові зайшли у Бахмут, вони потрапили на закинуте приватне подвір'я, але, незважаючи на те, це був березень місяць двадцять другого року, там були вибухи, і побачили приватну голубівню, де отакої краси голуби, це, звичайно, це колекція була, це люди ну, утримували, підбирали дуже. І ці голуби, вони просто поверталися на своє обійстя, вони були у вільному польоті, але поверталися щоразу, і, звичайно, що їжі було все менше, вибухи не давали їм безпеч... безпеки чи гарантії на те, що вони зможуть далі, далі жити. І тому військові звернулися до Луцького зоопарку, чи не можемо ми прихистити. Ми ні хвилинки не роздумували, допомогли волонтери нам зі транспортом, і так шістдесят голубів приїхало до Луцького зоопарку.
шістдесят, де ви їх розмістили?
Так, ми їх розмістили у трьох вольєрах. Ми дуже раді, що нам зберегло, вдалося зберегти усіх птахів. Мало того, вони у нас вже почали розмножуватися активно. І я думаю, коли власники повернуться, чи згадають, що вони, ну, зможуть прийти відвідати, і ми зберегли життя цих птахів.
Власне, оце у нас є лосеня Лапка, яка без допомоги людини, на жаль, би не вижила у, е, нашій, у нашому світі. Її знайшов далекобійник, маленьке лосеня було розпластане, він навіть спочатку і не зрозумів, що це лосеня, подумав, що це якась бите собача. Пробув біля неї, коли вже підійшов, побачив, що це лосенятко, їй від народження було декілька днів, тому що і пуповина ще навіть не відсохла і була, і лишився біля лосенятки чекати, чи повернеться мама. Ми так думаємо, що, видно, щось налякало, і в тварин інстинкт виживання і збереження свого життя, він дуже високий. І, звичайно, мама швидше побігла десь, а вона не змогла за нею встигнути і отак от лишилася. Ковельські волонтери звернулися до Луцького зоопарку, привезли її до нас. Почали ми її відгодовувати. Спочатку це було п'ятдесят міліграм молока, потім ближче, більше року ми її годували і молоком, привчали до сіна, до інших, так як це лось, це гілковий корм має бути. А, і вона вже випивала три літри. У нас навіть були показові годівлі, коли вона через велику соску три літри молока випивала за, напевно, дві хвилини. Такими, ну, вона є ручна і, на жаль, ми не можемо її зараз випустити у дику природу, тому що є ситуація в країні і немає безпечних місць таких. То, а вона людині довіряє, знає, тому що людина у неї асоціюється і лише з хорошим, бо та, тим, хто приносить їсти, хто доглядає, хто приносить якісь ласощі. Її звати Лапка, вона дуже добре знає своє ім'я і знає, знає своїх годувальників і навіть з нами спілкується. Так, у нас тут є вольєри з дикобразами і дуже незвична є дружба. Це дружба котика і дикобразів. Кішку звати Ліза. Вона щоденно проситься у цей вольєр, мусить виспатись тут, півдня перевірити, що їдять її друзі. Дикобрази абсолютно спокійно на неї не реагують, не агресують, і от вони вже дружать так близько двох років.
Люда, дивись, ми в тебе були п'ять років тому, і у таких дивовижних скульптур ще не було. Це для чогось робилось? Це про-, чи просто на втіху діточкам?
Це, звичайно, робилося так, його п'ять років не було. Але ми такі скульптури, вони є по всій території зоопарку. Перша функція – це щоб дітки могли усвідомити, якого розміру тигр, підійти, не боятися погладити.
І друга функція цих скульптур для людей із вадами зору. Луцький зоопарк до війни проводив щорічно такі екскурсії зоопарком, тому що так сталося, що саме для цієї категорії людей зоопарк зачинене місце, вони не можуть його відчути. А тут вони можуть відчути його на дотик. Коли ми підводимо під час екскурсії, про, вони можуть промацати, подивитися, яка голова у тигра, які вуса, яка висота цієї тварини. І тому таке мати вже уявлення про тваринний світ.
Дуже приємно, що екологічна просвіта розповсюджується навіть на тих людей, які не мають змоги це подивитися самі. Гуляючи цим зоопарком, ми побачили вольєр, де безліч лелек, але він не критий. Це такий вольєр єдиний у зоопарках України, я ще такого не бачила. Що це за вольєр, як його побудовано, з якою метою, нам зараз розкаже Людмила.
В цьому вольєрі ми можемо побачити лелеку білого і е, бачимо, що не всі е, здорові. Це щороку до нас приносять до зоопарку лелеченят, яких викидають чи з гнізда, чи вони десь потрапили на лінію електропередач. Е, ці птахи потрапляють у цей вольєр, з ними проводиться робота, їх годують, спостерігають за ними. І ті птахи, які вже повністю реабілітовуються, а власне, що вольєр не критий, не критий, вони мають змогу повернутися у дику природу і повернутися поступово, тому що перші свої вони польоти здійснюють над нашим зоопарком. Коли вони, вони знають, що вони можуть повернутися, і тут завжди їх очікує смачна їжа. Потім вони починають далі, далі відлітати і все-таки повертаються вже у своє природне і звичне життя. Але незважаючи на те, що е, тут є напіввільні умови, ті птахи, які, на жаль, вже не зможуть полетіти, вони лишаються жити у нашому зоопарку, і інстинкти у них беруть все-таки верх е, над е, от інстинкт до розмноження. Вперше за чотири роки існування цього вольєру у нас е, самочка сіла на кладку, є чотири яйця. Ну і сподіваємося, що та малеча, яка е, народиться і вилупиться у нашому зоопарку, вона вже поповнить природній фонд цих птахів.
А таке питання дуже цікаве. Ну, лелека взагалі, ми знаємо, що це хижак. І якщо при такої скупченості лелек в цьому вольєрі будуть дитинчата, це не буде небезпечно для них?
Головне, головне, щоб було достатньо їжі. Лелеки хижаки, але у них є і своя водойма, куди запускають рибу, у них є в харчуванні і м'ясо. Якщо є достатньо їжі, то вони не будуть становити загрозу для майбутніх дитинчат.
Люда, скажи, будь ласка, от фото з таким левом в мене є з трьох зоопарків. І в кожному він такий самий з шариком, але він розмальований якось, ну, не ідентично іншим. Що це таке за скульптура, звідки вона по зоопарках України, і що вона символізує, і звідки вона взялася взагалі?
Так, ці леви, вони є унікальні. Дійсно, я їх теж бачила у Миколаївському зоопарку, у Черкаському та Одеському зоопарку. Ту історію не знаю, але можу розказати вам історію за цього лева. Це лев був подарований громаді міста Луцька до дев'ятсот двадцять шостої річниці з дня заснування міста. І подарувала його, подарував його міський голова міста Львова Андрій Садовий. Але цікавинкою є те, що розмальовувала цього лева співачка, переможниця Євробачення Руслана Лижичко. Лев називається Лев любові. Так як місто Лева, то лев, звичайно, це цар звірів і символізує владу. Той цар, який він тримає лапою зверху, він підтверджує свою владу. І, звичайно, це якийсь унікальний арт-проект, який... Ці леви, вони унікальні. Вони всі різно розмальовані, розфарбовані і мають окремі назви.
А як називається ваш?
Лев любові.
Гуляючи територією зоопарку, ми побачили, що люди тут не тільки відпочивають, а ще й займаються якимись цікавими активностями. Зокрема, маленькі діточки, які, ну, напевно, щось малюють біля вольєру з левами. Що тут відбувається, ми зараз спитаємо у чарівної жіночки. Доброго дня!
Доброго дня, дуже чарівна жіночка, проштрафовуй далі.
Розкажіть нам, будь ласка, розкажіть нам, будь ласка, чим займаються ваші дітки, як часто це відбувається і що ви отримуєте, яке задоволення від цієї активності?
Вже багато років. Так, вже багато років підряд школа «Чарівний пензлик» міста Луцька, вона виходить на етюди. Вона виходить щоразу на етюди, і зоопарк – це обов'язково. Декілька тижнів ми працюємо в зоопарку, ми співпрацюємо дуже гарно з адміністрацією зоопарка, з пані Людмилою, тому що влаштовуємо спільні свята і Івана Купала, робимо травомотанку, і робимо свята до Дня захисту дітей, і свято гарбуза з гарбузом, в техніці штампування працюємо. Майстерки для всіх діток міста проводимо відразу. У нас такі спільні з ними такі флешмоби. От, але аби помалювати звіряток, прийти, привести дітей сюди, це для нас як свято. Щоліта, в червні місяці, ми діток усіх своїх сюди водимо. Чому? Тому що наш зоопарк, він зазвичай перед, взагалі вже більше як десять років за керівництва пані Людмили, він перетворився на Едемський сад. Просто тут неймовірно віддані працівники, наскільки вони, видно, з любов'ю і дбало відносяться до усього. Ви ж подивіться, тут це просто рай. Рай і Ноїв ковчег. Тут, як кажуть, кожної тварі по парі, як то в раю, і все в квітах, все красиво, і між ними діти, тут така атмосфера. Нам, як художникам, як юним художникам, аби мати натхнення до творчості, нам тут працювати взагалі це просто the best, просто супер. Ми, це неймовірно. Діти тут надихаються, батьки з превеликим задоволенням привозять до зоопарка, потім з превеликим задоволенням забирають. Тут такі в дітей роботи виходять, в них зовсім інше, інше творче натхнення. Наприклад, дитина у В класі вона така в'яла, вже їй все до кінця навчального року набридло. Садимо тут в секунді, за сорок хвилин у неї готова робота, розумієте? І звірята, які вони тут доглянуті. Як я дивлюся, що вони тут їдять. Ну, це було, правда, до війни. Зараз я вже не мала коли додивитися, то я дивилася, в мене вдома такого меню нема. І дивилася, перше, друге, третє і компот, всякі десерти і так далі. Як я гляну, мама мія, боже. То тут я не знаю, пані Людмила, певно, так своїх вдома не годує, як тут ті звірята. <laughs> Ну, взагалі супер. Дуже вдячні і адміністрації, і пані Людмилі, і всім-всім, хто тут працює. І наші люди, і наші, наша громада Луцька, вони взагалі в захваті і їздять з інших областей сюди, до речі, з інших областей їздять. Тому що наш зоопарк вже набрав такого рівня, що єдиний момент дуже прикро, що ніяк пані Людмила не може добитися того, щоб цей зоопарк збільшив площу. От, це дуже важлива проблема.
Власне, Леночка, ми стоїмо на тому місці з тобою, де п'ять років тому знімали наше перше інтерв'ю і перші передачі про зоопарки України. Ну ось за п'ять років у нас кущ такий став дуже масивний, розрісся, як і весь зоопарк.
Ми стоїмо біля вольєрів з ведмедями, і чого ми не бачили п'ять років тому, це нових мешканців, які тут є, це чайки. А що це за цікава така е, сумісна експозиція і що змінилось за останні п'ять років, чого крім чайок е, тут ще новеньке є?
А, так, власне, за п'ять років міграція річкової чайки у нашому місті просто якась колосальна. І е, річкові чайки повернулися до водойм нашого зоопарку, а також е, у вольєрі бурих ведмедів присутні водойми, то вони собі е, вільно почувають себе поруч із клишоногими. Цікавинкою саме цих ведмедів є те, що Луцький зоопарк займався і до повномасштабного вторгнення порятунком тварин, які потрапили у скрутні е, ситуації. Власне, ці ведмеді були залишені у пересувному звіринцю. Це були вагончики на кордоні з Рівненською областю. Горе-власник втік, тварини голодували, були в занедбаному стані, дуже багато тварин з того звіринцю вони загинули, були вже мертві. І так як ведмеді – це не така тваринка, яку може прийняти кожен зоопарк, тому що треба мати відповідні умови, то звернулися до нашого зоопарку. Ми привезли їх у вагончику, реабілітовували. Вагончик той, якщо ми нагадаємо, був такий, що він був просто заварений. Це означало, що тварини ніколи в житті не мали вийти з нього, їм через решітку кидали їжу, не знаю, через пляшку, напевно, напували, і то, коли не напували. І тому нам навіть, щоб перевезти ведмедів, вже, які пройшли карантинний період, пройшли Ветеринарний огляд, отримали свої прививки, і щоб вони були безпечні, щоб їх перемістити до цього вольєру, потрібно було зрізати грати металеві із того вагончику. Ну, але результат, він зараз, на... ми його бачимо, тварини гарно себе почувають, вони гарно перезимували, вони впадають у зимову сплячку, мають розваги собі тепер, звичайно, кожен ведмідь має собі по декілька чайок, які є у вольєрі, так, також з ними ще е, товаришують голуби, вольєр відкритий, і тому е, сумісне птаство може залітати до, наш, до вольєр, до наших клишоногих.
А скажи, ми цих ведмедів, я так розумію, знімали і п'ять років тому, так?
Так.
Тобто це все відбувалося ще, ну, задовго до...
Якраз перед реконструкцією, от коли побудувався новий зоопарк, у дві тисячі п'ятнадцятому році ми відчинилися, у, і у лютому дві тисячі шістнадцятого року прибули ці ведмеді до нашого зоопарку.
Угу. Угу. І так вони весь цей час мешкають у тебе, так?
Так, так.
Нічого не змінилося, просто їм тут дуже добре, вони...
Їм комфортно, так, ми їх змогли е, згрупувати. Е, є дівчатка, є хлопчики групи, але ведмеді стерилізовані, малят не очікується, і знову впираємося в те, що і немає куди їх випускати, бо зараз брак вільних територій.
Угу.
Е, ну і ситуація в Україні з війною, і так всі тварини з лісів, ліси заміновані, якщо ми пам'ятаємо схід України, е, всі тварини вони все рівно переміщаються ближче до людини, так як ще й полювання заборонено, то й популяція тварин зараз збільшена.
Угу.
Тому е, в даний момент зоопарки виходять таким прихистком для тварин, таким е, безпечним середовищем, де вони можуть наразі існувати.
Я так розумію, що і наші телеглядачі зрозуміли, що зоопарки не є абсолютним злом, що це є прихисток для тварин, яких зараз не можна випускати в природу і які, можливо, не вийдуть на природу ніколи. Але тут вони почуваються в дуже комфортних умовах для себе, і ви можете подивитися на це і на свій розсуд а, зробити такі ж висновки.
Так, і не забуваємо ще, що е, тварини в, у зоопарках, якщо взяти тривалість життя, вони живуть в рази більше, тому що тривалість життя на, у природі, вона є е, невеликою, тому що є загроза бути впольованим, загроза бути з'їдженим кимось, або загроза старістю та ненадання ветеринарної допомоги.
Угу.
Тому що тварина, яка травмується у природі, в неї є тільки один кінцевий результат – це буде смерть або каліцтво, вона не зможе себе забезпечити.
Угу.
Якщо, не дай Бог, таке у зоопарку травиться, тут є ветеринарний нагляд, догляд, і тому, якщо ми беремо у ведмедів, то вони у природі можуть жити п'ятнадцять-двадцять років, і це такий, ну, вже рекорд, то у зоопарках вони живуть близько сорока років.
Тут ви можете побачити рідкісного представника мавпячого царства, занесеного до Червоної міжнародної книги. Називається він вандеро. Інша його назва – селен. А якщо ви побачите на кінчику його хвоста пензлика, ви ще й зрозумієте, чому він названий також львінохвоста макака. Цей вид розповсюджений в південно-західних тропіках Індії, а в Україні його можна побачити тільки в двох зоопарках – в Луцькому і в Миколаївському. До речі, цей хлопчик приїхав з Миколаївського зоопарку, де утримувалися три хлопці, і, відповідно, на одній території вони не змогли знайти спільну мову, дуже часто дралися, і тому одного було вирішено доставити до Луцького зоопарку. Наразі він самотній, на жаль, але більше його ніхто не б'є, і він собі тут відпочиває на сонечку. Пелікани – власники найбільшого дзьоба серед пернатих. Цей дзьоб може сягати в довжину сорока семи сантиметрів. В цьому дзьобові можна переносити до трьох кілограмів риби. У Луцькому зоопарку утримуються кілька видів мавп-капуцинів. В природі вони мешкають у Південній Америці. За що вони отримали таку цікаву назву? За їх зачіску, яка дуже нагадує капюшон францисканців, монахів-капуцинів. Подивіться уважно, це дуже цікаві мавпи, у яких, крім чотирьох лап, є ще хвіст, який нагадує п'яту кінцівку. Цими кінцівками вони можуть утримуватися міцно за гілку, навіть не використовуючи ручки. Капуцини дуже цікаві і розумні мавпи. Наприклад, вони дуже люблять ароматизувати своє тіло, натираючи його листям духмяних дерев та квітками. Для їжі вони використовують жаб, яких теж від бруду обтирають листям. А горіхи розколюють, використовуючи каміння та інші важкі тверді предмети.
Африканський страус – справжній рекордсмен у світі тварин. По-перше, це найшвидша істота з усіх довгоногих. По-друге, це птах, який несе найбільші яйця в світі. Але, на жаль, він не може похвастатись великим мозком, бо шістдесят відсотків його черепної коробки займають його очі, які, до речі, теж найбільші в світі птахів. Сподіваюсь, ви отримали таке ж саме задоволення від прогулянки Луцьким зоопарком, як і ми. А нам час прощатися з вами. Нагадую, це були «Зоопарки України» і я її ведуча Олена Новікова. На все добре, хай щастить!